Нещодавно ми поцікавилися інформацією щодо тарифів на воду у Бродах. Яка ситуація станом на сьогодні? Дивіться далі. Отже, на початку цього року змінився розмір плати за абонентське обслуговування. Це плата для абонентів, населення, бюджету, підприємств та організацій без врахування витрат на обслуговування та заміну комерційних приладів обліку води. Централізоване водопостачання сімнадцять гривень двадцять дві копійки з П Д В. Централізоване водовідведення двадцять дев'ять гривень сімдесят копійок із П Д В. Сумарно водопостачання та водовідведення складає сорок шість гривень дев'яносто дві копійки із П Д В. Ми вирішили порівняти ціни на водопостачання та водовідведення по інших містах у порівнянні з Бродами. І ось яка ситуація. Рівне. Зараз рівняни за водопостачання та водовідведення сплачують тридцять дві гривні п'ятдесят дев'ять копійок за куб, що на чотирнадцять гривень і тридцять три копійки дешевше. Київ. У столиці вартість за водопостачання та водовідведення складає тридцять три гривні дев'яносто вісім копійок за один куб без П Д В або сорок гривень сімдесят вісім копійок із П Д В, що на шість гривень чотирнадцять копійок дешевше. І хоч є мораторій на підняття тарифів, на жаль, на практиці він абсолютно недієвий. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.